Час ексклюзиву на два плюс два.
А що цього разу сталося?
Я з вами спілкуватися не буду.
Чому?
Не хочу.
Суддівська сімейка. Скандал.
Да, у мене тут працює родич.
Смертельну Д Т П за участю родича судді знову намагаються зам'яти. З епіцентру скандалу спецрепортаж Володимира Тимофійчука.
То ви знаєте, чого ми прийшли чи ні? Поки не знаєте.
Автомобіль рухається з величезною швидкістю. За кермом родич судді. Він збиває жінку. Удар настільки потужний, що не залишає жодного шансу вижити. Все нібито зрозуміло. Але справа, яку правоохоронці повинні дуже швидко довести до логічного результату, рухається тільки коли з'являється камера люстратора.
Ось отут десь був удар, де крапива. Тут він її вбиває. І зразу зупинився, це ось де зразу, він протягнув аж сюди.
Жахлива трагедія, яка восени минулого року забрала життя двадцятишестирічної Світлани Сапатінської. Водій автомобіля Део Ланос не залишив пішоходу і шансу на порятунок.
Дуже він швидко їздив. На скорості, на сумасшедшій. І він тут жив. Пив по чорному, валявся. Страшне.
Пам'ятаєте це обличчя? Дмитро Россошанський, досить відомий житель села Демидів, що на Київщині.
Він лікувався в тринадцятому році один раз, другий раз в тринадцятому році і в чотирнадцятому році третій.
Те саме все.
Те саме. Токсично-алкогольної, увага, токсично – це наркотики, алкогольний – це алкоголь, та вірусної H C V, це гепатит С.
Люстратор вже розповідав вам про нього у попередніх випусках.
Ось у мене є документ. Э, Россошанский Дмитрий Юрьевич привлекался к уголовной ответственности. Грабіж, поєднаний з насильством за попередньою змовою групи осіб.
Як людина із кримінальним минулим, вкотре, здійснивши злочин, намагається вийти сухим із води?
Не тикай пальцем.
Про впливових покровителів,
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
про фальшування матеріалів кримінального провадження
Відкрито прокуратурою Київської області кримінальне провадження не тільки відносно дій Попадюка і Клименка, але там ще є декілька чоловік.
та про залякування потерпілих, тиск на свідків і викрадення речового доказу ми також вже вам розповідали. І завдяки люстратору справа отримала суттєве зрушення.
До висновку, що є всі підстави для зміни запобіжного заходу з домашнього арешту на більш суворий, а саме тримання під вартою.
Але на цьому вся ця епопея не закінчилася. І зараз саме про це. До яких схем вдалася сторона захисту та які методи застосовувала, щоб витягти підсудного з-під варти. Чергова порція смажених фактів від люстратора з прізвищами та обличчями тих, хто через свою безвідповідальність і службову недбалість ледь не став причиною автоматичної свободи для підсудного. Ми починаємо.
З моменту, коли було продовжене тримання під вартою, жодне судове засідання не відбулося.
Адвокат потерпілих каже, що все це неспроста і хтось просто свідомо затягує процес. Хто цей хтось, нам розповіли в суді.
Було призначено вісім, дев'ять, дев'ять судових засідань, три із яких не відбулось, два по причині недоставки обвинувачених конвоюванням в суд.
А ось як це пояснює керівництво Київського СІЗО.
Відповідно до заявки, яка надійшла з Обухівського суду, четвертого десятого, а також першого одинадцятого числа ув'язнений був підготовлений, виведений на кабінки збірного відділення для видачі конвою. Однак, враховуючи те, що конвой не явився до слідчого ізолятора, ув'язнений не був виданий та був повернутий до камери.
Було до суду надіслано два повідомлення щодо у зв'язку з поломкою конвойного автомобіля Обухівського відділу поліції.
Ось ці документи.
У зв'язку з поломкою конвойного автомобіля Обухівського відділу поліції ГАЗ тридцять три нуль два, державний номерний знак десять двадцять вісім. Доставка підсудних здійснюватися не буде.
На перший погляд, ніби нічого дивного. Але не поспішайте. Максимальна увага.
ГАЗ тридцять три нуль два. То чий це автомобіль?
Він вже поломаний, вже, вже півроку, якщо не більше.
Для чого керівництво Обухівського відділу поліції у документах пише про автомобіль, котрий півроку як несправний? І що за цим може критися?
Так як до закінчення строку тримання під вартою залишається всього три дні, є ризик того, що до тринадцятого листопада питання про продовження тримання під вартою може бути не вирішено і, власне кажучи, будуть зобов'язані звільнити з-під варти особу.
І тоді, як то кажуть, шукай вітра у полі. Розуміючи такий розвиток подій, люстратор особисто звернувся з цим питанням і до керівництва прокуратури Київської області, і до головного поліцейського відомства Київщини. І, здається, там не знали про таку ситуацію.
Не може бути такого, щоб людина, яка займає відповідальну посаду, написала просто, що і працює в єдиній якійсь системі. Написала, що не робить, і з-за цього ми не виконали.
Однак пообіцяли.
Ми вже проконтролювали, щоб був автомобіль, і дійсно там були підготовлені люди, які будуть конвоювати, і доправить чоловіка до засідання суду.
І таке слово дотримали.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Россошанського Дмитра Юрійовича у вчиненні злочину.
Здавалося б, чергового зриву засідання вдалося уникнути. Та сторона захисту викидає ще один козир.
У мене заява про відвод судді. У мене виникли обґрунтовані Підстави вважати, що головуючий суддя в даному провадженні Профі Тетяна Васильівна не є неупередженим.
Пане Дмитро, так ви ж подавали вже клопотання про те, щоб суддю відвести, відвід. А що цього разу сталося?
Я з вами спілкуватися не буду.
Чому?
Не хочу.
А чому не хочете?
Нема бажання.
Немає що сказати?
Бажання нема з вами спілкуватися.
Угу.
Однак у підсудного є інше бажання, пояснює адвокат потерпілих.
Це можна назвати процесуальною диверсією, тобто схемою, спрямованою на те, щоб звільнити особу підозрюваного з-під варти.
Подібне клопотання сторона захисту вже подавала, але його не задовільнили.
То було від сторони захисту від мене клопотання, але воно не було задоволено, враховуючи, ну, не вбачає суддя підстав для відводу.
В принципі, це може відбуватися кожного судового засідання, така схема, так?
Це не схема, це бажання мого підзахисного.
Захист і підозрюваний радіють і не безпідставно.
Суддя не може в будь-якому разі розглядати далі справу. Вона має передати це до канцелярії, заяву на розподіл і на подальший розгляд питання про відвід.
Відтак, усе це дійство тягне за собою певну бюрократичну процедуру. А
До закінчення строку тримання під вартою залишається всього три дні.
і суддя Проць.
Відкладає розгляд кримінального провадження для вирішення заяви обвинуваченого Россошанського.
То ви знаєте, чого ми прийшли чи ні? Поки не знаєте.
Ну, пока еще нет.
Люстратор в Обухівському відділі поліції, працівники якого мали б доставляти підсудного. А це Денис Ярославський, начальник, за підписом якого доставка і не відбулася.
На сегодняшний день у нас понятия конвойной службы не существует. У нас ее нет. Конвойная служба расформирована. Мы делаем эти действия только потому, что нам нужно их доставлять. У нас нет ни конвойных, которые за это получают отдельную зарплату.
Та й з транспортом не все гаразд.
Вот это уже плотность металла. У нее какие-то проблемы уже э, с двигателем, с э, полностью она даже уже ездит, потому что надо отъехать где-то метров двести и стать.
Тобто, правильно я розумію, півроку вона не використовується через те, що в неї поганий технічний стан?
Даже, наверное, уже больше.
Денис Ігорович, ну тоді в мене є дуже таке логічне запитання. От до мене в руки потрапив документ про те, що, значить, першого, четвертого десятого і першого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року, тобто жовтень і листопад місяць, це ми маємо скільки? Ну, буквально місяць-два тому назад, да?
Угу.
А ви давали відповідь, що в даний автомобіль не буде здійснювати доставку засуджених чи ну, тимчасово ув'язнених через те, що він знаходиться е, значить, в несправному стані.
А яким чином ви збиралися взагалі доставляти, коли цей автомобіль, ви самі кажете, півроку як поломаний?
Смотрите, не-не, мы э, им не пользуемся. У нас есть автомобили в главке, такие же «Газели», только они, они рабочие.
Проте у головному відомстві нам повідомили.
Сам автомобіль конвойний може дійсно бути поломаний, але у нього є патрульні автомобілі, які обладнані, наприклад, спеціальними технічними засобами, які можуть перевозити е, обвинувачених.
Денис Ярославський пояснює, що у них у розпорядженні є всього три подібні автомобілі, і всі вони задіяні у патрулюванні трьох міст.
Человек, о котором вы сейчас говорите, он у нас попадал в группу лиц, которые, то есть больше там трех, четырех и пяти человек нужно было за один раз, за один рейс брать.
Тобто всі ці три автівки разом з поліціянтами мали б на цілий день випасти з графіка патрулювання трьох міст.
Якщо в нього щось не складається, у нього завжди є вищі керівники, до яких він зобов'язаний звернутися, по-перше, за допомогою, а по-друге, доповісти, що в нього така-така ситуація.
Мы пишем письмо в главк с просьбой выделить машину. Но, к сожалению, конечно,
Ви писали це письмо листом?
Дивно, це лише у мене складається таке враження, що відбувається банальне переведення стрілок один на одного.
Ми проведемо перевірку і з'ясуємо, чому він не звернувся, і ми б йому надали цю машину, цей автомобіль. Ніяких питань.
обязан написать письмо.
А є у вас лист, що ви зверталися? Можете показати?
Ну, можно поискать. Ну, посмотрим сейчас. Конечно, они должны быть.
Тим часом в Обухівському суді усе йде не за планом підсудного. Відвід судді не задовільнили.
Та доводи обвинуваченого не ґрунтуються на законі, є надуманими, безпідставними. За таких обставин задоволення заяви слід відмовити в повному обсязі.
А суддя Проць ставить крапку.
Продовжити обвинуваченому Россошанському Дмитру Юрійовичу строк тримання під вартою до восьмого січня дві тисячі сімнадцятого року. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя і підпис.
Ну що ж, а тепер повернімося, як то кажуть, до наших конвойних і питання недоставки підсудних.
Ну, а чого в даному випадку двічі, причому головне управління вам не дало автівки? Воно чимось це пояснювало?
Ну,
Ну, ви ж писали, кажете, запит якийсь.
конечно, конечно.
Ну, таке пояснення якісь були?
Ну, нам головное управление не пояснило ничего. У нас просто нет автомобиля, все. Ну, физически нет автомобиля.
Однак підтвердити факт звернення до вищого керівництва Денис Ярославський так і не зміг, пояснивши, що ці рапорти є у главку. Ну що ж, пошукаємо їх на горі.
З четвертого десятого запит від нього не надходив до нас, а на перше одинадцяте запит заходив до нас. І відповідно цього запиту, запиту ми надали область, головне управління Київської області надали для транспортування взятих під варту осіб спецавтомобіль. Він був готовий на дев'яту годину ранку. Він чекав тільки команди, там їхати буквально дві хвилини. Але конвой не прибув з Обухова.
Правильно розумію, автівка була ваша, а конвой повинен бути з Обухова. А що так?
Так, так, так.
Тому що конвойний підрозділ е, в Київській області, він малочисленний, у стояло ряд завдань інших.
Чому конвойні не прибули до київського СІЗО за кількома ув'язненими? Вони знали про те, що автомобіль був підготовлений?
Звичайно, звичайно. Зі слів старшого наряду було повідомлено, е, що суди відмінені. От і все.
А це вже дивно. Адже нам достеменно відомо, що судове засідання не відмінялося. Ба більше, саме Обухівський відділ поліції просив його перенести.
У зв'язку з поломкою конвойного автомобіля просимо вас перенести заплановане судове засідання.
Це якесь зачароване коло. І, здається, розплутувати цей клубок цинізму, безвідповідальності чи службової недбалості, називайте як хочете, можна ще довго. Висновки, звичайно, робити вам. Але люстратор вирішив довести справу до кінця, а тому звертається з офіційною заявою до прокуратури Київської області, аби там провели відповідне службове розслідування і притягли винних до відповідальності.
Це елементарна така недбалість, не кримінальна, а характеру якраз дисциплінарна з боку працівників поліції. Але наразі ми маємо реагувати і, зокрема, я впевнений, що ми доб'ємося тут вірного вирішення і справедливості.
Про його результати ви дізнаєтеся першими. Продовження буде.